Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні буде розпаковочка ось такого свіженького боксу від Little Frog. Хоча тут не зазначено, але картки ті ж самі. Це в нас бокс по One Piece рідкість два пі. Всередині тридцять бустерів, в кожному має бути по п'ять карток. Його, як ви бачите, доставка не пошкодувала. Всі, в принципі, останні бокси, що з Аліка прийшли, приїхали пом'ятими, але, надіюсь, на дропі це не скажеться. Також хочу вас запросити до мого телеграм-каналу, там я викладаю свої повторки, які ви можете придбати або обміняти в мене. Коробочка для повторів у нас є. Ну що ж, розпочинаємо. Це є новий бокс. Ще вам упустив момент показати особливість ось, вони пишуть ззаді список карт, тобто ви можете собі повідмічати, що тут падає. І вишечкою у нас тут буде картка рангу ю ар один ес ді, це Чібік, але він може замінятись на карту ю ті ар, як було в моєму випадку з карткою Зоро. Ну що ж, тридцять чесних бустерів. Надіюсь, на цей раз щось буде класне. Давненько я не відкривав по One Piece бокси рідкісті два пі. Так, у нас є Big Mom та Пудінг, її дочка, яка може читати панегліф. Вибачаюсь, якщо для когось це було спойлером. Картку, карточка з маленьким дефектом. Ось така у нас си ар картка новенька. Санджі теж у нас новий. Надіюсь, всі картки тут будуть нові. Ага, хотів вже бачу. Е, Ішо, адмірал. Луфі, який перекочував до нас із попередніх боксів. Little Frog. Та за що? Третій бокс і картки з попередніх. О, відразу. О, ес е ар картка з Віолою. Віола в нас із арки Дресрозе. Просто топчик. О, за це дякую. Що ж, це перший бустер. У нас вже є ес е ар. Так як ес е ар карти з попередніх боксів нам не падали взагалі, а в одному була тільки одна. Так, нова си ар карта Френкі Усоп. Е, звідки ж ти? Теж бачу Шарлотта, значить з команди Big Mom. Е, Діаманте з команди Дон Кіхота, це вже непогано. Намі, яка все з тих же самих боксів по країні Вано. Little Frog. ю ті ар-ка. О, Бартоломео! А-а-а! Просто подивіться, ю ті ар-ка одразу з другого бокса, ще з одним із моїх самих любимих персонажей. Є в нас Бартоломео, ну це топчик. А це значить що? Фіг тобі, а не чібік. Але нічого, є в нас крута ю ті ар-ка, просто подивіться, другий бокс. Це вже щось добре. Цей бокс настроює мене на те, що тут буде все нормально. Так, нова си ар-ка, Ерка з нами.
Трафальгар Ло. Чоппер. І до Чоппера Верго. Теж СРка. Ну, отримав я ю ті ар-ку, де мій Чібік? Чібіка не буде, але нічого. Новий крутий Френкі. Е, така в мене вже є ЦРка. Ніко Робін. О, новенька Намі, зацініть. Це вже новий арт, такого не було. Здається, навіть із Дресрози. ю ар-ка з Тревелом. Я не його фанат. Я не люблю Тревела. Всі не люблять Тревела, але з ним є ю ар-ка. Окей, дякую, нам випала ще ю ар-ка. Тобто, у нас, по суті, всі рідкості, які можуть з цього бокса випати, випасти, окрім ес ді. Я дуже здивуюсь, якщо ще й Чібіка нам дадуть. Коала, Віола. Це у нас вже була. Так, і навіть по номеру ми видимо старі бокси. Так, буде Wanted. Ророноа Зоро, який в мене вже Wanted є. І Луфі з Дресрози. Ось цей Луфіч прикольний. Санджі з бородою під маскуванням. О, Капон Бек. Е, я не знаю, хто це, але тут є жаба. Це прикольно. Е, Кірос. І ес ес ар картка з Біламі. Бе-, Біламі з Дресрози після таймскіпа. Ось прикольний. Це вже моя друга з ним ес ес ар-ка і різна. Так, рідкостей нам не пошкодували. У нас вже виходить п'ять, шість, сім, вісім рідкостей випало з цього бокса. Ерка з Зоро. Е, не пам'ятаю, хто це. Фазер. Не пам'ятаю, хто він. Е, син Біг Мам Овен. Е, Ніко Робін. Та Френкі. Ну, за це трохи обідно, що ви кладете ес ар картки з попередніх боксів. Так, е, Пудінг та Брюле. Брюле окремою карткою. Чоппер. Тревел, боже, ну ес ар-ка з Тревелом, окей, най буде. О, ес ес ар-ка е, Соугар. Досить мила картка, я вам скажу. Досить прикольна. Так. Сюди. Що у нас тут є ще? Ну, це вже починає мені подобатися. Давно не було таких добротних боксів. Діаманти, е, брати Санджі. Намі з нагородою шістнадцять мільйонів. В мене є така ж картка, трохи інший арт, вантедка, з нею, де нагорода шістдесят шість. шістнадцять це є її перша нагорода. Клас. В колекцію вантедів і...
Бартоломео. Фан-клуб Мугівара. Я не можу. Він знову мені випав. Клас. Ось із ним карток мені не випадало півроку. Останній раз з Бартоломео карт-, картка мені випала півроку тому. Класний. Це вже заслуговує бути гарним боксом. Так, це з риболюдей. Причому вона з сім'ї Big Mom. Досить цікаво, я не знав. А, так. Ус, а, Чопер та Луфі. А, Бартоломео Ерка. А, він мене переслідує. Нарешті, нарешті класний персонаж. Педро. Педро у нас в вигляді ес ер карти. Останнім часом з ним почали падати в мене картки. Гарно. І Зоро, який в нас вже був. Ця Дрес Роза мені вже дуже подобається. Так, Монкі Ді Луфі, який взяв собі ім'я Люсі на гладіаторській арені. Педро та Керон. Кавендіш. Смузі. Прикольно. Вантедка з чопером з нагородою Чесних сто Бейлі. Так, Галет, я не пам'ятав навіть, як її звати. Теж з неї випадали в мене раніше картки. Прикольно. Це у нас було. О, я не можу, зараз будемо сміятися з вами. Брук. Ну, Брук мемний, кстати. Я не знаю, це як, наче як той старий дід, який за тобою женеться. Брук тут дуже мемний. Правильна листовка з Санджі, коли його просто намалювали по опису. І ніхто з, не вірив, що це Санджі. Клас. Я чекав на цей вант. СССР-ка Сабо. Гарно. Саме такий вантед і Санджі я хотів, хоча він не самий красивий, але для колекції. Так, це у нас хто? А, це був повар на одному з островів Big Mom, який, здається, весільний торт робив. Ерка з Каразоном, Дон Кіхот Росінант, він же Каразон. Росінанта я обожнюю, з ним карток в мене вже досить так нормально назбиралось, і це нове доповнення в колекцію. Коала та Саба така в мене є. Е, Ідео, не, не знаю, як його звати, але картки в мене з ним падали з зовсім різних боксів. І той, хто обожнює, мій крутий підписник та друг Андрюша, Шарлотта Катакурі. Нарешті з правильним артом, коли підписано Катакурі, а на арті був Кума. Гарно. Так, давненько ми не поповняли колекцію карток Big Mom. Ну що у нас? А, Намі, Ло, Тревел та Діаманте. Діаманте як ес ер картка, ну дизайн реально класний. Сеньор Пінк. І це ще навіть не половина боксу.
О, ну я. Це, це мила картка, реально. Маленький Ло та Росінант. Віола. За Віолою ховається Брук. Кавендіш ес ер картка. От і Кавендіш нарешті почав приходити в колекцію. І дивіться, Ніко Робін. Перша листівка з нею, нагорода вісімдесят мільйонів. Гарний Wanted. Тоні Тоні Чоппер. Біг Мам та Катакурі, така в мене вже є. Е, Керон. Брук. І у нас ес ес ер картка з Верго. Гарно. І тут ми вже з вами пройшли півбоксу. А картки мені вже дуже подобаються. Так, Френкі. Ніко Робін. Коала. Пудінг. І Сеньор Пінк в вигляді ес ес ер-ки. Цей бокс себе оправдує. Ну що, так, Усоп. Ці в нас в мене вже є. Е, Віта, не знав, як його звати. Це, здається, син е, Капон Бека. Вантедка із Бруком, яка в мене вже є. Але це самий шикарний вантед, який взагалі є в цій серії. М, Крекер у формі, оцій формі. Класний, ес ер-ка з ним. У мене є з ним ес ес ер-ка, де він в своїй звичайній формі. Так. РК з Педро. Санджі. Така в нас уже була. Цей Санджі просто топчик, тільки чомусь фон зелений, ну не йде йому зелений фон. І просто подивіться, ес е ер-ка з Росінантом. Клас. Це вже друга. Нарешті випало дві ес е ер-ки. Це, мабуть, відіграємося ми за те, що вони раніше нам не падали. Нова це ер-ка. Нова. А, такий вже був. Чоппер. Такий в нас вже є. І ес ер-ка з адміралом Ішо. Керон. Усоп. Так, хто втік? Ось така у нас. Монкі Ді Луфі з попередніх боксів. І Беламі у вигляді ес ес ер картки. Повторка. Ну, в цілому це і так непогано. Тут хороший дроп.
Ще якщо випаде чібік, я дам цьому боксу оцінку десять із десяти. Так, Педро, ЦРК, Санджі, Педро СРК, СРК Намі. І де ж наш Wanted? Не Wanted, а ю ар. А ю ар-ки ховаються зазвичай в мене самі останні. Я ніколи не витаскував ю ар-ку першою. За один раз навіть з останнього бустера. Ну що, Капон Бек, Зоро, Джинбей та Брук, Ніко Робін, о, це вже класно, сто тридцять мільйонів, це новий арт. І е, Солгар. Так що у нас два нових плаката з Ніко Робін і мої перші з нею плакати. Вантедок з нею я не мав взагалі. Так, хто у нас тут ховається? Луфі, Аладдін, Усоп і брат е, Катакурі Перосперо, перший син Біг Мам. Залишилося ще трохи, а ю ар-ки я ще не бачу. А, ю ар-ка у нас вже була з тревелом, я і забув. Окей, чекаємо хоча б вантедок і ще чогось хорошого. Сабо, Джинбей, новенький, Намі, Санджі і ес ес ар картка ось цим персонажем, не пам'ятаю, як його звати. З арени гладіаторів на Дресроз. Так. Сабо, ЦРК, Джинбей, Сеньор Пінк і Верго. Верго знов повторка. Значить, піде все на обміни. А обміняти зі мною або купити картки можна за посиланням в Телеграмі. ЦРК просто топчик. Джадж, брат Санджі та Пойзон, його сестра. Джерма шість шість. Ось це класна картка. Знову цей повар. Росінант. Зоро. І Санджі сто сімдесят сім мільйонів. Намі. Джинбей Брук. Луфі. Согі Кінг тридцять мільйонів. Ось цю вантедку я реально дуже хотів. У нас тепер є трушний Согі Кінг. Санджі. Согі Кінг у мене і карток то не було. А ще вантедка з ним, ну, король снайперів як не як. Так, Аладдін. Санджі. О, Ліліпуте. Крекер. І Кавендіш, як ес ес ар карта. Ну, Кавендіш тут красивий. Так що з ним Р-ка, ес ес ар-ка випала і ес ар. Останній бустер в цього боксу. Іша.
Е, Прелін, Бартоломео, Ішо. І знову Бартоломео, але в вигляді ес ер картки. Фух, крутий бокс. Ну що ж, дивимося, що нам по дропу випало. Випав нам Тревел, не самий класний персонаж, але окей, ю ар-ки це завжди добре. Далі, що у нас є? ю ті ар-ка. Як я й казав, якщо падає ю ті ар-ка, чібіків тобі не буде. Ех, далі, ес е ер картки. Але ю ті ар-ка то у нас із Бартоломео, на цей компроміс я вимушений піти. ес е ер-ки Росінант та Віола. Йдемо по ес ес ер карткам. Їх у нас досить добряче насипало. Так, Соугар, Беламі, Кавендіш, Верго, не пам'ятаю, Беламі, Сеньор Пінк, Верго, Сабо і Бартоломео. Вантедки. Новенька вантедка Согі Кінг, Санджі, нова Робін, Брук у нас уже був, Робін, Санджі просто трушний плакат, Чоппер, Намі шістнадцять мільйонів і Зоро тридцять два. Ну, поки Зоро вантедів всі, які я мав, ця сама картка. триста двадцять мільйонів. І що по ес ер можна сказати? Бартоломео, Ішо, цей крекер, Санджі, Зоро, Сеньор Пінк, знову Санджі, Перосперо, Усоп, Намі, Педро. Ось такі у нас картки. Вимушений показувати, бо це новенькі. Катакурі. Причому один тільки випав. Тревел. Так, все те, що ми мали. Кірос. Ось такі у нас ес ер картки. Ну що я можу сказати боксу? Чібік не випав, тож дев'ять із десяти. Але бокс реально достойний, дуже хороший бокс, багато нових карток. ес е ер-ки нарешті випали. ю ті ар-ка, це рахується в цій серії, це самий потолок. Тобто вишка у нас навіть йде не Чібік, а ю ті ар-ки. Це дуже круто. Бокс мені сподобався, дизайн карток гарний. Багато нових ерок, це ерок, ес ерок, всі рідкісті у нас дуже багато нових карт. Мало повторів із попередніх боксів, але вони є, тому дев'ять із десяти. В цілому бокс просто шикарний, надіюсь, він вам сподобався, як і мені. Ви залиште цьому відео вподобайку, коментар, підпишитесь на канал. Всім гарного дропу, дякую.